Класний магнітофон, мій найперший магнітофон від Chad Valley. Міцнющий пластик такого рожево-фіолетового кольору, в чудовому стані. Тут є мелодії, він світиться. Мелодії регулюється темп. Далі регулюється гучність. Мелодії змінюються, не одна. Далі можна вибрати звучання мелодії, віолончель, музичний бокс, піаніно. Кнопочка «Стоп» зупиняє. Мелодій достатньо для того, щоб ваша дитинка танцювала та гралася. Світяться лампочки. Також тут можна ще вставляти диск. Дисків, на жаль, немає. Але магнітофон функціонує повністю і без дисків.